Усім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про ігрові адаптації, а саме про Соніка. Сонік 3 – це продовження одноіменних стрічок, які вийшли в 2020 та 2022 роках. Ще до виходу Соніка 2 розпочали розробку третьої частини. Режисерське крісло знову посів Джеф Фаулер, а сценарій знову написали Пет Кейсі, Джош Міллер і Джон Вітінгтон. До речі, паралельно розроблявся серіал про Наклза. Sonic 3 засновано на іграх Sonic Adventure і Shadow the Hedgehog. Знову ж, Том Холкенберг повернувся як композитор на триквел. Головні ролі виконали Бен Шварц, Ідріс Ельба, Кіану Рівз, Колін О'Шоннесі, Тіка Самптер, Джеймс Марсден, Джим Керрі та Джим Керрі. До речі, у квітні 2022 року Джим Керрі планував піти на пенсію, але з кількох причин, одна з них гроші, він погодився на Соніка 3. Наприкінці липня 2023 року в Англії розпочалися зйомки з анімаційними героями без фізичних акторів через страйки гільдії у 2023 році, але все-таки їх перенесли на вересень. Зйомки з фізичними акторами розпочалися вже 29 листопада 2023 року. Виробництво стрічки було завершено 29 березня 2024 року. І це ще не фінал історії, адже можливі спін-офф персонажів Ельби та Рівза. А в грудні 2024 року розпочалася розробка четвертого фільму про Соніка, який має вийти орієнтовно на початку 2027 року. Ну що ж, як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий його з вами обговорити більш детально. Але перед початком ролику переконайся, що ти підписаний на цей канал, адже скоро тут будуть такі огляди, які тобі точно не захочеться пропустити. Тому ти підписуйся, а ми починаємо. Загроза вже стала більшою, роботників вже двоє, а з ними ще й суперїжак Шедоу. Єдині, хто можуть їх зупинити, це Сонік, Наклз і Тейлз. Історія доволі динамічна в плані розвитку подій. Тут немає затягнутих мізансцен, кіно сприймається дуже легко та цікаво, незважаючи на хронометраж майже в 2 години. Тут є багато цікавих характерів, які змусять вас плакати і сміятися.
Дуже цікаво, що Айво Роботнік розкривається по-новому. Він стане героєм і врятує світ, як і Шедоу, мотивація якого додає більшого драматизму історії. Від нього навіть віє таким собі вайбом Джона Віка, хоча фінал з Роботніком молодшим просто вижимає до сліз. Це все-таки сімейне пригодницьке фентезі з елементами комедії, хоча й про драму тут не забувають. Сценарій таки вдало й правильно прописаний, хоч він досить поверхневий. Шкода, що не розкривають ідеально нового антагоніста, Роботніка старшого, у виконанні геніального Джима Керрі. Нам показують лише те, що він так само бажає помститися за свою онуку Марію, як і Шедоу, бо це єдина людина, що його полюбила. В цьому питанні в сюжеті глибоко не копаються, але й цього досить, щоб зрозуміти подальший розвиток подій. Але мені досі не було зрозуміло, до якої категорії віднести героїню Крістен Ріттер – антагоністи чи протагоністи. Але в чому я не сумніваюсь, так це в якості візуалу. Що графіка, що типова картинка, все на висоті. І що я, до речі, рідко хвалю, це монтаж. Якісні переходи, котрі вплетені в цікаві сюжетні паралелі, і саме найважливіше, цей триквел варто дивитися лише після перегляду першого і другого фільму про Соніка та серіалу про Наклза. Як сольний продукт, цей фільм не варто сприймати, але якщо ви хочете весело і цікаво провести час, ще й з дітьми, так це сімейне кіно точно рекомендоване вам. Моя оцінка 7 з 10. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всього цього та ще й самим першим, то обов'язково підпишись на даний канал, адже тут справді ексклюзивний контент. Дякую всім за увагу, дякую за ваш перегляд.
Обніми батька, мій хлопчику. Це неможливо. Невже? Та не може. Хіба? Я Та ну. Повернувся. Власною трухлявою персоною.